Родзинка цього салату – це чорнослив. Дуже і дуже смачно. Звичайно, зверху я викладаю буряк, але це не оселедець під шубою. І я вас дуже прошу, хоч раз приготуйте цей салат. Відварила буряк. Ну ж ви знаєте, я заздалегідь відварюю буряк, ставлю в холодильник і на протязі тижня я можу готувати різноманітні салати. На ось такій середній терці, ще є мілкіша, то на середній терці натираю три невеличких морквини. Дивіться, морква сира, бо будете мені зараз десять разів писати, яка морква. Морква сира. Просто натираю. Чорнослив. Тут у мене сто грам. Залила теплою водою, добре промила і порізала на ось такі смужечки. Додаю до моркви. Також сюди можна додати жменьку родзинок. В мене просто їх немає, то я не додаю. Але обов'язково додаю зубчик часничка. Часник тут обов'язково. Буквально трішки солі. І зо дві столові ложки майонезу. Я до майонезу трішки додала гірчиці. Все добре перемішую. І так, морква з чорносливом – це є перший шар. Ось так гарненько я його розрівнюю. І дивіться, якщо ви не бажаєте додавати майонез, добавте йогурт або сметану, але це вже буде трішки інший смак, що з майонезом цей салат найсмачніший. Зверху ж я натираю, тобто другий шар буде сир, ну приблизно п'ятдесят-сімдесят грам. Ось так натираю. Два відварених яйця теж натираю, але дивіться, сир, яйце можна натерти окремо, додати майонез, часничок, сіль, перчик і положити як другий шар. Я просто зверху натираю і буду помазувати майонезом. Буряк же ж я теж натираю на цій середній терці, на якій натирала моркву. Подрібнила жменьку горішків, додаю до буряка, сіль, перчик за смаком, зубчик часничка, дві столові ложки майонезу. Перемішую. І я вам скажу, такий буряк червоний, і ось цей довгенький такий червоний. На другий рік то буду тільки такий садити. Викладаю буряк, і це буде третій шар. Зверху теж трішки майонезу, і в мене лишився жовточок, теж затерла і посипаю петрушкою. Зелені тут треба обов'язково додати. Салат мій готовий, і хай він хоч з годинку постоїть в холодильнику. Обов'язково спробуйте. Хто ще такий не готував, це не є новий салат. Йому вже років і років, багато хто так готує, але я готую, нагадую вам, і ви готуйте. Хай вам всім смакує. Скільки же ж нових салатів появилося, а цей салат залишається для мене з найсмачніших. М-м-м. Я просто давно його не готувала.